Ну а коли самураї нарешті домовляться, то я думаю, що ці часи це був розквіт нелегального виробництва і якість віскі впала катастрофічно. Скажу коротко, актів законодавчих нема, правил ніяких нема, свобода, пиши, що хочеш. Також бідолашний Хайленд має ще одних сепаратистів, це неможливо взяти від віскі максимум, якщо ти не можеш правильно розшифрувати інформацію на етикетці. Тому сьогодні в рамках лікбезу я вирішив поговорити про етикетки, а точніше про ключову інформацію, яку ми маємо з неї считати, щоб зробити свідомий правильний вибір. Перші етикетки з'явились разом із першими пляшками. Відбулось це десь в тисяча вісімсот шістдесяті. До того віскі розливали по бочках, і якісь дані про його походження та іншу інформацію наносили прямо на бочки. А от у другій половині дев'ятнадцятого століття почала стрімко зростати роздрібна торгівля, і між дистилеріями почалась справжня конкуренція. Так народився віскі-маркетинг. Перша реклама, оті папуги Паттісона та інші безсмертні креативи тих легендарних часів. Етикетка, безумовно, стала однією з головних зброй в цій боротьбі. Можемо пригадати Олександра Уокера і його свіжу ідею з нахилом етикетки на двадцять чотири градуса для Black Label та багато-багато інших. Одним словом, процес пішов, і з часом етикетки еволюціонували, стандартизувалися, і нині ми маємо такий строкатий набір етикеток від виробників з різних країн світу. Якась інформація є стандартними, які регулюються місцевими актами, щось є даниною традиціям, ну а щось було додано як вимога і забаганка маркетологів. От з усім цим і будемо сьогодні розбиратись. Почнемо з Шотландії, тим більше, що в неї абсолютний порядок з регулюючими документами, які покривають все. І дистиляцію, і витримку, і маркування. Щоб зрозуміти, що перед нами шотландські віскі, маємо побачити на етикетці напис Scotch Whisky. Головний регулюючий документ Scotch Whisky Regulation від Scotch Whisky Association дозволяє віскі називатися скотчем у випадку, якщо його було дистильовано в Шотландії, в якості сировини використано солодовий ячмінь із додаванням деяких злакових, максимальна міцність дистиляту не перевищує дев'яносто чотири і вісім градуси. Витримка пройшла теж на території Шотландії мінімум три роки в дубових бочках об'ємом сімсот літрів не більше. В кінцевий продукт додано лише воду або карамель. Це та сама єшечка сто п'ятдесят А, лякатись якої не варто, але краще все ж таки без неї.
Ну і кінцевий продукт бутильовано при мінімальній міцності сорок градусів або вище. От про місце бутилювання нічого цей регулюючий акт не каже, і цим користуються ті ж французи, які є, як ми вже тепер знаємо, лідерами зі споживання віскі в світі. Так от у Франції є багато власних брендів, які купують скотч, а вже бутилюють його у Франції, тож дивіться уважніше на етикетках, там має бути написано, що виробник все ж таки Франція, але пишуть, що дистильовано в Шотландії. Зараз точаться розмови, що скотчем може називатися все ж таки напої, які і бутильовані в Шотландії, начебто це для захисту місцевого ринку праці. Але остаточного рішення поки не мають, дебати тривають, там є ідеї, щоб розпочати спочатку з single malt ів, що тільки їх дозволити бутилювати в Шотландії, а решту можна за кордоном, але остаточного рішення нема. Поруч із написом «скотч» будуть не менш важливі слова, які допоможуть розібратись, який же тип віскі у нас у пляшці. Почнемо зі словосполучення «single malt». Single malt – це найстарші, найбільш традиційні види шотландського віскі. Українською single malt перекладають зазвичай як односолодовий, що в принципі є правильним перекладом, але що мені страшенно не подобається, це те, що у нас це перетворилось на якийсь злитий нероз'єднуваний прикметник. Начебто односолодовий – це про якийсь один солод чи якийсь один окремий вид ячменю, десь так. Насправді ж в англійській це два слова і відповідають вони абсолютно за різне. Сінгл каже нам, що виготовлено на одній дистилерії, malt про те, що це чисто солодовий віскі. От і все. На противагу single malt можемо відшукати і single grain віскі. Виготовляють цей віскі в ректифікаційній колонії. Зазвичай сировиною є пшениця, рідше жито, іноді з додаванням ще якихось злакових. Цей віскі так само витримують в бочках дубових мінімум три роки, все як регуляційний акт каже. Але це окремий вид напою, доволі специфічний. Він не дуже користується такою широкою популярністю, як його солодовий побратим. Але головне завдання для single grain – це стати сировиною для бленду, поєднатися в купажі з віскі солодовим. Бо саме бленди – це найбільш поширений і найбільш популярний віскі в світі. Майже дев'яносто відсотків всього скотчу на світовому ринку віскі – це бленди. Вони з'явилися в дев'ятнадцятому столітті, щоб подарувати Шотландії пальму першості серед віскі на всій планеті.
Головне питання, в якій пропорції змішують виробники солодову складову та зерновий віскі. Це зазвичай закрита інформація, але приблизно десь п'ятнадцять-двадцять відсотків, не більше, солодового віскі в купажі. Деякі виробники кажуть, що буває і п'ятдесят відсотків, але це дуже рідко і щось віри цим словам особливо немає. Якщо купаж складається з чисто солодових віскі, але з різних дистилерій, то на етикетці побачимо Blended Malt. Назва категорично не подобається більшості виробників, бо вже дуже схожа на звичайний blended, що є набагато простішим і дешевшим напоєм. Проте асоціація скотчу обрала саме цю назву. Раніше такі би віскі назвали або Pure Malt, або Vatted Malt, що є більш підходящим, як на мене. Blended Malt – нечасті гості на полицях наших магазинів. Найбільш поширені в Україні це, мабуть, Monkey Shoulder та Green Label. По аналогії з Blended Malt у нас може бути і суміш зернових віскі з різних дистилерій. В такому випадку матимемо справу з Blended Grain. Але це дуже рідкісний звір не тільки в Україні, але й в самій Британії. Проте він теж існує. Усі вище згадані віскі можуть бути або з зазначенням терміну витримки, або без неї, це так звані No Age Statement або N A S релізи. Пам'ятаємо, що скотч витримують мінімум три роки, але виробники зазвичай починають вказувати витримку, якщо їй вже десь там приблизно десять років, там вісім-дев'ять. Якщо менше, то щось соромляться і просто придумають якісь красиві маркетингові назви для таких релізів. Також етикетка може містити інформацію про регіон походження віскі, хоча це й не є обов'язковим. Шотландія, незважаючи на малі розміри, має цілих п'ять віскі регіонів, принаймні стільки визнає місцева асоціація віскі. Історично регіонів було чотири. Південь Шотландії – це Лоуленд з його потрійною перегонкою, решта – Хайленд, окрім частини півдня півострова Кінтайр, де знаходиться Кемпбелтаун, ну і острів Айла. Але в дві тисячі дев'ятому році Scotch Whisky Regulations, на які я так багато сьогодні ссилаюсь, визначили кордони регіону Спейсайд, відокремивши його від Хайленду. Також бідолашний Хайленд має ще одних сепаратистів, це острови, вони дійсно географічно відокремлені від мейнленду морем, і багато хто визнає острови як окремий шостий віскі регіон. Регіони є абсолютно нерівномірні як за площею, так і за кількістю дистилерій, ну і, власне, за об'ємами виробництва. Якщо ми подивимось на статистику, то побачимо, що той же Спейсайд виробляє більше шістдесят відсотків, а якщо додати до нього ще й Хайленд, навіть і без островів, то виходить більше вісімдесят п'ять відсотків.
Як я зазначав раніше, вказувати чи не вказувати регіон походження законодавчих вимог немає. Але дистилерії мають якісь свої історичні та маркетингові мотиви робити це чи не робити. Але деякі регіональні закономірності ми можемо все ж таки побачити. Так, наприклад, Lowland зазвичай чомусь не вказують дистилерії, що вони походять звідти, соромляться чи я не знаю що. Але от зовсім нещодавно, буквально днями, сталася така знакова подія. До життя повернулася дистилерія Rosebank. Вона була в летаргічному сні фактично тридцять років, і от зараз вони там щось нанишпорили по сховищах, якісь бочки старі, закладені ще на початку дев'яностих познаходили, і от зараз продають бочкова міцність, single cask, тисяча шістсот фунтів, здається, стільки коштує одна пляшечка, так що поспішайте, станете володарями рідкісного Lowland віскі. Так от вони на своїх етикетках вказали, що це Lowland Single Malt Whisky. Оголошення не оплачене, на жаль. Острів Айла, а також маленький, але гордий Кемпбелтаун, які насправді не є навіть повноцінними регіонами, законодавчо вони називаються локаціями. Так от вони вказують регіони походження на своїх віскі. Так само і Highland, в принципі, всі дистилерії відзначають. Зі Спейсайдом залежить, там він такий великий, кількість дистилерій здоровезна, і хто вказує, хто не вказує, там важко якусь закономірність відшукати. Але зі Спейсайдом є такий момент. Географічно Макалан та Гленфарклас розташовані у Спейсайді, але вирішили залишитись вірними традиціям і на своїх етикетках пишуть, що це Highland Single Malt Whisky. Як я вже говорив, з островами є проблеми, вони не відчувають свого зв'язку з Хайлендом і фактично ніхто з них на своїх етикетках цього не зазначає. Там можна відшукати назву островів Мал, Скай, Оркні та інші. З Шотландією наче все, їдемо далі, на черзі Ірландія. На Смарагдовому острові виробництво віскі регулює акт про ірландські віскі від тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Його було трошки змінено та розширено технічними деталями під час приєднання Ірландії до Є С. Згідно з цим документом існує три стилі ірландського віскі. Перший – це молт або солодовий, другий – grain або зерновий. З цими двома все абсолютно ідентично, як в Шотландії, просто замінюємо скотч на Irish Whiskey і отримуємо відповідний стиль ірландського віскі. А от з третім набагато цікавіше – це pot still. Це традиційний ірландський стиль. Він з'явився наприкінці вісімнадцятого століття, коли англійці ввели додатковий податок на солод. І тоді місцеві виробники почали додавати до сусла звичайний ячмінь, так званий зелений ячмінь, так в Ірландії його називають. І так народився pot still віскі. Зараз, щоб називатись pot still, віскі має складатись мінімум на тридцять відсотків солоду, мінімум на тридцять відсотків з звичайного ячменю та допускається п'ять відсотків інших злаків. Ірландські бленди. Ну, тут цікаво. Асоціація ірландська підіграла своїм виробникам, вона дозволяє маркувати бленди або Blended Irish Whiskey, або просто Irish Whiskey. Ну і розумієте, яка репутація у блендів, і неважко здогадатись, які назву обирають ірландські виробники. Так що, коли бачите на етикетці Irish Whiskey, знайте, що це звичайний бленд. Ще не побіг до магазину роздивлятись віскі етикетки? Тоді, будь ласка, постав лайк цьому відео та обов'язково пошир його, бо треба ж якось підіймати віскі культуру в масах. І також дзвіночок не забудь натиснути, бо наступного разу вже будемо пити. Перетнемо океан і зазирнемо спочатку до Сполучених Штатів Америки. Після скотчу та ірландського віскі, які є однозначними географічними маркерами, в Сполучених Штатах лише бурбон може бути ідентифікований як сто відсотків місцевий віскі. Що таке бурбон, які вимоги до нього, чим він відрізняється від теннессійського віскі, все це ми дуже детально проговорили у відео про Джек Деніелс. Інші типи віскі, які виготовляють і які дуже є поширені в Штатах, є наступними. Житній віскі, старий стиль, який був дуже популярний до введення сухого закону, та його дуже екзотичний, мало поширений побратим солодовий ржаний віскі. Також пшеничний віскі, доволі молодий тип, він зараз активно розвивається, там бо в Штатах хороша сировинна база є для нього. І третє – це корн віскі, тобто кукурудзяний. Дуже дешевий, дуже демократичний, як це в нього і чому виходить, торкнемося трошки згодом. Регуляторні вимоги для всіх типів віскі дуже схожі. Мінімум п'ятдесят один відсоток відповідного злаку в перегонній суміші. Далі витримка в нових опалених дубових бочках. Для продажу в Сполучених Штатах Америки, до речі, жодний з напоїв, включно з бурбону, не має мінімальної витримки. Можна навіть через тиждень його розливати і продавати. Але для експорту в інші країни так вже потрібно мінімум три роки.
Це не стосується кукурудзяного віскі, який можна взагалі в бочки не наливати, а продавати відразу після дистиляції. Це, звичайно, дуже позитивно впливає на його ціну, а от на смак і все інше не дуже. Етикетка також може підказати нам дещо і про технологічні особливості. Так, словосполучення sour mash або кисла суміш підказує нам, що віскі виготовлений традиційним способом, це по суті метод закваски, коли до нового сусла додаються рештки старого, які ще мають якийсь вміст живих дріжджових культур. Таким чином гарантується спадковість смаку. Якщо є кисла суміш, то має бути і солодка. Sweet mash, тут все просто, в нове сусло додається новий дріжджовий набір, ніякої спадковості. Якщо в Британії кількість років витримки починають зазначати, коли їх плюс-мінус десять, то в Сполучених Штатах виробники мають писати роки витримки, коли їх чотири і менше. Є кілька слів-маркерів, які нам можуть ще дещо підказати з цього приводу, наприклад, слово straight або прямий. Це значить, що віскі витримувався два і більше років. Зазвичай ми будемо бачити на етикетці слово straight і не бачити кількість років витримки, а це означатиме, що віскі витримувався більше чотирьох років. Словосполучення Bottled in Bond з'явилося після тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Ці часи це був розквіт нелегального виробництва і якість віскі впала катастрофічно. Тоді федеральне, федеральний уряд взявся до роботи і почав захищати права любителів віскі, і щоб якось гарантувати якість, була створена мережа федеральних сховищ, bonded warehouses так звані. На їх території віскі зберігався, бутилювався і було наклеєно таку спеціальну наліпочку, яка гарантувала любителям віскі, що це класний якісний напій. Що зараз нам говорить Bottled in Bond, ця відмітка на віскі? Два головних моменти можна виділити. Це те, що міцність напою мінімум п'ятдесят градусів або сто пруф, і те, що витримка не менше чотирьох років. Північна сусідка США – Канада. Країна кленового листя та скажених хокеїстів не може похвалитися лагідним кліматом, але і його вистачає, аби добре родило жито, є британські традиції, а значить є і класний віскі. Переважна більшість місцевих виробляють бленди. Законодавчі вимоги в Канаді такі самі, як і в Ірландії. Тому, якщо ми, як споживачі, бачимо на етикетці просто напис Canadian Whisky, маємо знати, що це бленд. Так само Канада виробляє багато і чисто житнього віскі. Ну, тут все буде просто. На етикетці має бути написано сто відсотків rye.
До речі, може бути написано і не сто, а трохи менше, дев'яносто, приміром. І це буде вже бленд, але з підвищеним вмістом житнього віскі. Так, з Північною Америкою на цьому все, погнали до Азії. Почнемо з Індії. Ми вже торкалися трохи місцевої віскі-індустрії у відео про Амрут. Скажу коротко, актів законодавчих нема, правил ніяких нема, свобода, пиши, що хочеш. Але поважні виробники, які слідкують за якістю і працюють на експорт, вони переважно наслідують шотландську традицію і заповнюють етикетку згідно з тими правилами, які ми маємо в Шотландії. Єдине, що можуть додавати, що це індійські віскі. На черзі Японія. І ось начебто тут очікуєш набагато більшого порядку, ніж в тій же Індії. Але ні, з японським віскі все дуже складно. Місцева індустрія народилась майже сто років тому, але за весь цей час так і не спромоглася створити якихось регулюючих актів, які б впорядкували виробництво. І в принципі довгий час це абсолютно нікого не хвилювало, бо місцеві виробники працювали виключно на внутрішній ринок. Але на початку двохтисячних років почав зростати попит як на японському ринку, так і на зовнішніх, куди місцеві виробники почали активно виходити. І от, щоб задовільнити вибуховий попит, японці почали купляти шотландські віскі і додавати його до своїх блендів. І багато асоціацій з захисту прав споживачів почали задавати такі собі резонні питання. Які віскі ми споживаємо? Це точно японський віскі? Він має право називатись японським? І трохи підмочили репутацію японським блендам. І зараз, якщо ми хочемо скуштувати місцевий віскі, спробувати, який він, то я б радив звернути увагу перш за все на односолодові варіанти. Але японці не та нація, яка терпітиме безлад довго. На двадцятий рік була поставлена амбітна мета нарешті створити е, японську віскі-асоціацію на кшталт шотландської. І для неї першочерговим завданням буде створити якісь регулюючі акти, які нарешті дасть відповіді, що ж таке японські віскі, який він має бути і так далі. Але зараз є багато проблем, є кілька конкуруючих організацій, які намагаються взяти першість в цьому процесі, і поки невідомо, чим це закінчиться, вже двадцятий рік наче ось-ось має завершуватися, а поки що новин з Японії ніяких немає. Ну а коли самураї нарешті домовляться, то я думаю, що таку історичну подію ми відзначимо окреме відео і розберемо там все в найменших дрібницях. Ну а поки що нам залишається тільки чекати. З вашого дозволу, Австралію, Тайвань, континентальну Європу, Південну Африку та інші поважні країни-виробники я сьогодні оглядати не буду.
Ну, тим більше, що там все буде плюс-мінус схоже до тих країн, де ми вже встигли побувати. А хотів би поговорити про ті елементи, які можна знайти на етикетках в усіх країнах. І це такі важливі маркетингові фішечки, які дуже полюбляють наносити на етикетки. По-перше, це інформація про фініші, де саме віскі довитримували. Бо основна витримка бочка з-під бурбону — це не так цікаво, а от з довитримкою тут може бути ціле розмаїття. І херес, і портвейн, і французькі якісь вина, і ром. Все нам це красиво на етикетках розпишуть і вкажуть. Далі, cask strength чи barrel proof, залежить від країни. Це значить, що маємо віскі бочкової міцності не розбавлений. Наступне це single barrel або single cask. Віскі, який брали з однієї бочки. Але це не значить, що він може бути бочкової міцності, його, скоріше за все, до якоїсь міцності все ж таки водою розбавили. І насамкінець non-chill filtered, без холодної фільтрації. Багато списів було зламано на тему холодної фільтрації, чи вона впливає на смакові властивості, чи не впливає. Сліпі тести наче вказують, що не впливає, але знаємо, що це додаткове очищення віскі, і якщо його немає, то віскі наближений до того варіанту, яким він був у бочці, що для нас, як споживачів, в принципі, підходить. Ну, тепер точно можна бігти до магазину. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.